Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам ще один рецепт сирної випічки. Це сирне печиво з яблучною начинкою. Просто та швидко. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, вершкове масло м'якеньке. Перебиваємо все блендером до однорідності. До борошна просіяного додаємо розпушувач, перемішуємо та вводимо борошно до сирної маси. Починаємо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, ну а потім, як завжди, руками. Тісто повинно зібратися в клубочок. За рецептом його варто відправити до холодильника на півгодини, але я думаю, що можна готувати і відразу. Півгодинки пройшло. Розкачуємо пласт товщиною 3 мм, тоненький. Краї обрізаємо, вони нам ще знадобляться. Викладаємо начинку, у мене з яблук. Скручуємо міцненький рулетик, защіпуємо край та нарізаємо шматочки товщиною 1-1,5 см. Приплескуємо їх трішки. Дно занурюємо в борошно та викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 20 хвилин. А ось лайфхак для вас. Просто, швидко та красиво. Можливо, комусь знадобиться. Печиво готове, зовсім простеньке по-домашньому, але смачне. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!